Привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі, як трансформація людини. Що це таке, навіщо дається, які її перші дзвіночки і взагалі, що з цим робити? І так, найкориснішою, звісно ж, ця інформація буде для людей, які наразі вже перебувають в активній стадії проходження трансформаційних процесів. І якщо ви сильна людина, можете здолати ці перипетії наодинці, то я вам зичу, звісно ж, сил, терпіння, мужності, врешті-решт, і довести справу до логічного завершення. Якщо ж ви відчуваєте, що трішки слабкуваті і вам занадто важко боротися з цими труднощами, то не гнітіть себе, а ліпше зверніться за допомогою до фахівця, чи це буде психолог, чи певна духовна людина, чи, можливо, духовний психолог. Можливо, ви захочете звернутися за допомогою до мене, будь ласка, я залишу в кінці відео свої координати і надіюсь, сподіваюся, що ми з вами впораємося з вашими життєвими випробуваннями швидше і легше. І так, що ж таке трансформація? Трансформація – це глибинні зміни у свідомості людини, у її прийнятті власного себе і навколишнього світу, в переоцінці власних життєвих цінностей і пріоритетів. Здебільшого трансформація виникає у двох випадках. Перший – це коли людина переживає певні негативні стреси, важкі ситуації, події, ті самі розлучення тощо. І друге, коли людина здійснює несвідомий підхід до вибору. Це може бути несвідомий підхід до вибору типу діяльності, несвідомий підхід до вибору партнера, може бути навіть несвідомий підхід до вибору способу життя. Але так чи інакше, трансформація приходить в життя людини як ніщо інше, як урок від вищих сил, Творця, Бога, Всевишнього, Всесвіту, як хочете назвіть, це не принципово, як ви називаєте ті сили, в які вірите, але істина проста. Ми маємо прийняти її, проаналізувати, прожити і зробити належні висновки. Лише тоді ми побачимо світло в кінці тунелю. Буде життєва гармонія, буде бажання жити, буде бажання творити, будувати і так далі. Кожна людина, яка прийшла на цю землю, створена для життя щасливого і в любові. Чому саме така моя думка? Та тому що, якщо ми подивимося навколо себе, то видно навіть неозброєним оком, що саме для такого життя у нас є все.
Але людина, вона дивна істота. Здавалось би, спочатку приймає всі ці, причому подаровані блага, ніби й дякує, користується, але згодом розпочинає знаходити усілякі способи, як сама собі нашкодити. Чи не парадоксально? Чому нашкодити? Ну, наприклад, так, це не стосується всієї категорії населення, але ж ми говоримо про трансформацію. Важка виснажлива робота, залежності всілякого виду, схильність до деструктивних стосунків і так далі. Так, цих ситуацій може бути безліч. Ви, звісно, можете мені заперечити, ну то що, не працювати? Та ні, справа зовсім не про це. Адже при народженні в кожного з нас цей самий Творець, Всесвіт, вищі сили заклали такий потенціал, який ви маєте протягом життя реалізувати. І якщо те, чим ви займаєтесь на сьогодні, занадто відійшло далеко від планів Всесвіту на вас, то в будь-якому випадку прийде трансформація. І що це означає? А це і означає, що та робота, важка чи якась інша, вона для однієї людини може бути нічим іншим, як її власне призначенням, а для вас це занадто мало, постільки ви можете дати цьому світові занадто більше. І причому це може стосуватись знову ж будь-якої сфери, не обов'язково лише робота і стосунки. Як відчути чи побачити, відчути трансформацію, ви відчуєте перші дзвіночки в будь-якому випадку. Тільки чи усвідомите ви ці перші дзвіночки? Адже буває так, що від перших дзвіночків до кульмінації триває і проходять роки. Це практично болючі, дискомфортні роки. І ви цим самим шкодите не лише собі, а і вашим оточуючим, вашим близьким, родині, сім'ї, друзям і так далі. І от уявимо, що людина пережила певний стрес, не роблячи аніяких аналізів, а що мені ця ситуація хотіла сказати, до чого вона мене веде, взагалі, що це було і навіщо. Не аналізуючи цього, ми рухаємося в своєму житті далі. І так, із дня на день попередній ніби не відрізняється від наступного, але все-таки в один прекрасний момент ви відчуваєте цей внутрішній крик. Тобто з'являється така думка, А що я, власне, роблю із своїм життям? Чи про таке життя я мріяла? Чи, зрештою, я насолоджуюсь тим, що роблю? Чи отримую я взагалі насолоду від тих коштів, від тієї роботи, якою займаюсь? Що в нас спільного із цим партнером? Чи надихають мене ці стосунки? Чи є між нами взаємообмін і взагалі? Чому те, що раніше мені здавалося життєвою нормою, наразі мене так дратує? Ця думка, звісно ж, з кожним днем посилюється і збільшується в об'ємах. Тобто ще вона прибавляється і ще. Ми, власне, впираємося і ногами, і руками, робимо вигляд, ніби нам це здалося, так би мовити, клеїмо дурня, що та ні. Ну що тут такого? Ну, робота важка, йду туди, як на каторгу, але ж там платять кошти. А партнер? Ну що партнер? Якщо трішки образив, трішки зламав, трішки принизив. Але ж це не сама гірша партія. І згодом ці думки поселяються в голові, як у своїй власній домівці. І ми з ними знову ж нічого не робимо, не реагуємо на них, але дарма, постільки вони теж не здаються. І перетворюються згодом на таку негативну енергію, на певний згусток, який долає все те, що у вас було світле. І ви навіть не відчуваєте, як розпочинаєте вібрувати тим, що вам зовсім не притаманно, тим самим розчаруванням, тим самим злістю, тим самим похмурістю, небажанням, образами. І всі ці вібрації, відповідно, оточуючі відчувають, починаючи від того керівника, який зовсім не в курсі, що ви там чимось незадоволені. Починаючи від друзів, які взагалі теж не розуміють, а чим вона розчарована. І той самий партнер, який не розуміє, що вам настільки важко. І в тому числі і ваші рідні, які взагалі не розуміють, а що з тобою врешті-решт коїться. І ця ситуація активується настільки, а ми ніби паралізовані і знову ж нічого не змінюємо, що в один прекрасний момент Всесвіт, який вас настільки любить, каже: я уже не маю терпіння дивитися, як вона над собою знущається, вона чи він. І я ставлю в цьому крапку. І хочете ви цього, чи не хочете, а вас викине, якби, так би мовити, на обочину.
Тобто викине з того місця, де ви безпосередньо перебували. І це може бути знову, чи це стосується сфери стосунків. Можливо, ви настільки поринули в тих стосунках, що взагалі не розвиваєте духовно. Або якщо це стосується матеріальних благ, то, можливо, ви вже настільки зациклилися на матеріальних здобутках, що не розвиваєте знову ж інтелект духовний чи інший, чим сім'єю, наприклад, не займаєтесь. І в цьому випадку знову ж можна заперечити, а як же ж тоді живуть мільйонери? Живуть прекрасно. Варто на них рівнятись, але є ж основний закон, такий закон Всесвіту, що якщо ви збільшуєте відповідно свої матеріальні статки на енний показник, то відповідно розподіл ними мусить теж у вас збільшитись на енний щабель. Це на кшталт того, що одна людина, яка дійсно не має можливості, вона прочитає молитву уявимо, а друга допоможе в 6-10 разів більше. Зараз море фондів, куди ми можемо допомагати, те саме ЗСУ наше, будь-які фонди на користь інвалідів, на користь безпритульних тварин і так далі. І саме якщо ви замітили, у тих же ж мільйонерів вони завжди займаються благодійністю. Ну, <laughs> мабуть, все-таки мудрі люди. І далі знову ж, після цього ми маємо прийняти рішення, що робити далі. Ми маємо визначити, чи ми йдемо в трансформацію, чи залишаємося там, де є. І не варто тут вишукувати крайнє, оскільки ніхто не винен в цій трансформації. Мова не йде ні про кого, як лише про вас. А це означає, що той самий Всесвіт, Творець, вищі сили аж ніяк не могли до вас достукатись, окрім використати чи то партнера, чи то керівника, чи колегу, який там, можливо, десь підставив, чи як, чи іншого працівника, щоб привести вас до потреби радикальних змін, до усвідомлення, що вам вже ці зміни необхідно робити. Тобто ці люди є нічим іншим, як інструментом в його руках. Але насправді ж, будучи цим інструментом, від них практично нічого не залежало. Все залежить знову від подальшого вашого вибору. І далі є два варіанти розвитку подій. Перший – це коли людина, відчуваючи, що зміни варто робити. Так, я бачу, до чого мене закликає Всесвіт, але я не хочу нічого змінювати, це буде важко, це боляче. Я сюди вже скільки вклав енергії, фінансів, сил. І взагалі, що мене там далі чекає, я нічого не знаю. Це страшно, боляче і незручно, до речі. Ну так, ви маєте право залишитись.
Уявимо, що людина залишається, але ж, а де подівся той згусток негативної енергії у вигляді думок? Ніде, ніде не подівся. І причому, що його об'єми будуть все одно збільшуватися. Ну, окрім того, якщо ви робите, звісно, енергетичні чистки, я до вас тут <laughs> далі не буду мати жодних справ. Якщо ви з цим знайомі, то можливо. Но якщо ж ні, то ця негативна енергія перетворюється на психосоматичному рівні ні на що інше, як на хворобу, яка бере верх над людиною. Або людина входить в залежність, чи то алкогольна, чи ще гірше, якась наркотична, чи психотропна. А по факту, що таке залежність? Це ж утікання від реальності. І людина не хоч настільки усвідомлює, що вона із-за власної слабкості не вчинила того чи іншого вчинку чи дії, не прийняла вчасного рішення, що їй легше запаморочити собі свідомість і вдавати, що все гаразд. Але ж це лише вдавання. Але наразі справа чи мова йде зовсім не про це. Це знову ж це є вибір безпосередньо кожної людини. Друга сторона – це коли людина все-таки вирішує йти в трансформаційні процеси, йде їй назустріч, чи разом, чи паралельно, не суперечить їй, не чинить супротиву, каже, ні, буду пробувати, буду долати. І тут самі перші ж початки трансформації, вони дають про себе знати, постільки це дуже болючий процес. Людина робить сама собі виклик. Вона, по-перше, зустрічається віч-на-віч зі своїми страхами. На перший план виходять всі її комплекси, всі блоки, все те, яке вона напрацювала роками. На перший план виходить її тіньова сторона, яку вона має усвідомити і прийняти. Вона має змінити не лише свою свідомість, а й схеми, звичні схеми поведінки. Вона має вийти із зони комфорту в якесь невідоме. Вона має залишити те, що їй було дуже дороге, до чого вона прикипіла душею, а можливо навіть і любила. Плюс до того, це потребує неабиякий об'єм роботи над собою. Якщо людина дійсно до цього готова, то вона здолає трансформацію. Якщо ж ні, то на середині шляху знову буде питання, що робити, я не витримую. І от ця слабша людина, вона скаже, я не витримую, хочу назад, в те болотце, де мені все знайоме, де я знаю кожну шпаринку.
Все мені таке близьке, я не хочу вже цього нового. Так, можливо, і такий варіант подій. Справа не в осуді, справа в аналізі. Ви маєте право повернутися, тим паче, якщо вас там приймають. Але питання знову ж постане. Півшляху ми пройшли, тобто свідомість ваша вже змінилась. І ви уже ніколи не будете таким, як раніше. Повернувшись в оте старе минуле, задайте собі запитання, чи надовго? Я впевнена, що ні. Постільки наступна трансформація все одно буде ваша, і ви її пройдете до кінця. І останній розглянемо варіант – це коли людина все ж таки має цей внутрішній стержень, бере себе в руки, аналізує, працює над собою, визнає, в чому була неправа, визнає, в чому винна, врешті-решт, сама в своїх, де не допрацювала, де навпаки переборщила. І потім, лише після того, як ви проходите всі ці, доходите до істини, яку несла вам трансформація, робите той висновок, що ж в кінці кінців мені ця трансформація і разом з нею Всесвіт хотів сказати, тільки тоді ви бачите промінь в кінці тунелю. Тільки потім ви отримаєте бажання жити, творити, діяти, насолоджуватись життям, сприймати всіх з любов'ю і не шкодити ані собі, ані оточуючому світу. Я бажаю вам все-таки, якщо ви стали на шлях трансформаційних процесів, подолати з гордістю його, взяти себе в руки. Якщо не можете впоратись самі знову, звертайтесь за допомогою, але долайте цей шлях. Не ставайте на одні й ті самі граблі двічі, тричі і так далі. <laughs> Бо, як доказує мій життєвий досвід, краще один раз було довести ту справу належним чином, аніж по три рази проходити болючі процеси. Я вам хочу побажати віри в себе, наголосити на тому, що ви занадто сильна людина, просто цього або не відчуваєте, або не хочете відчувати, або робите вигляд, що ніби не бачите, що ви сильна. Але ви сильна, постільки Всесвіт вам дав цю трансформацію, а заздалегідь знав, що потужність вашої сили вам дасть змогу її здолати. Тож, щасти вам!